Односторонній рух на вулиці Набережній ускладнює життя рівнянам. Аби потрапити додому, мешканцям щонайменше чотирьох багатоповерхівок доводиться об'їжджати щонайменше зайвий кілометр. Виною усьому знак, що забороняє проїзд від проспекту Миру і до ринку.
Як на мене, було б доцільно встановити часове обмеження для цього знаку. Тому що на цій вулиці є передбачена, будемо казати, стоянка для машин, котрі люди приїхали на ринок, але вона практично діє з дев'ятої ранку до третьої дня. Після цього вулиця абсолютно вільна. І якщо встановити для цього знаку часове обмеження, то, як на мій погляд, це буде доцільно і для людей, котрі живуть від перехрестя і користуються автотранспортом в межах оцих ста п'ятдесяти метрів, не потрібно об'їжджати цілий круг порядка десь кілометра.
Багатьох мешканців навколишніх багатоповерхівок є власний автомобіль, а ця частина вулиці Набережної чи не єдиним під'їздом до житла, переконує Наталія, яка сама мешкає тут.
Крім того, були дійсно абсурдні випадки, що здавалося б, мешканці свого будинку, коли заїжджають додому, не можуть потрапити, мусять об'їжджати через залізничний вокзал, через міст, щоб потрапити додому, це завжди зайві кілометри, бензин. І буває, що державна інспекція їде слідом, заїжджає не тільки там провулки, а прямо до будинку, перевіряє документи і виходить, що не можна в зручний спосіб потрапити додому, хоча можливість для цього є.
Односторонній рух на цій ділянці дороги вже декілька років, однак мешканців про таке рішення міська влада не попереджувала.
Це було без попередження, без будь-яких обговорень. Тим більше, що тут мешканці в нас досить активні. Якщо є питання, ми завжди їх обговорюємо, звертаємося в відповідні органи. А тут одного дня їдемо і вже встановлений знак, що проїзд заборонений. Були, ну, незадоволення, зверталися, але добитися, на жаль, нічого нам не вдавалося.
Тож люди звернулись до громадського контролю.
Стає зрозумілим, що коли в нашому місті велике навантаження на вулиці автомобільним транспортом, і коли звертаються люди, мешканці цих будинків, що да, дійсно, тут потрібно і є можливість, щоб цей транспорт ходив, чому б ні? І для людей буде зручно, і для водіїв буде зручно, і поставити в якийсь визначений час, коли би цей транспорт міг ходити, якоюсь мірою могло би компенсувати сьогодні в нашому місті це навантаження, яке існує. Тому Рівненський громадський контроль буде звертатися в міську раду, щоб воно пішло на зустріч людям, які мешкають в цьому будинку, так і для водіїв, які їздять щодня по нашим дорогам нашого міста.
У центрі Рівного багато років сходи, які ведуть з вулиці Соборної до вулиці Пересопницької, були у аварійному стані. Про цю проблему ще минулоріч розповідав громадський контроль.
Кожним роком, що е, вес- закінчується весна, починається, то закінчується зима, починається весна, у нас такі справи. І ці сходи з кожним роком е, е, стають гіршають і гіршають.
У дві тисячі шостому році на цих сходах люди вже травмувалися. Рівнянин Анатолій тут зламав ногу.
Осталося мені чотири ступеньки донизу. Я все в історії хвороби було записано, я був тверезий, йшов з роботи. Днем була оттепель, а на ніч чуть морозики. Я поламав ногу чотири з половиною місяці в гіпсу. І ці сходи є дуже стратегічні для нашого району, бо тут маса людей ходить. Діти ходять в медичний коледж дуже багато. І ці сходи з кожним роком хуже і хуже.
Місцеві розповідали, часто звертались до міських комунальників з проханням відремонтувати ці сходи, однак завжди чули у відповідь одні відмовки. Втрутився у цю проблему і громадський контроль. Представники організації теж звернулись до міської влади. І ось нарешті дочекалися. Сходи відремонтовані, а мешканці міста нарешті можуть безпечно ними користуватись.